Добрий день, друзі. Е, Я сьогодні вже мав бути в Ізраїлі. У мене був білет на двадцять четверте червня е, на Тель-Авів. Але в зв'язку з гарячою фазою війни е, всі авіарейси відмінили аж до двадцять п'ятого вересня. Е, Це мене вибило е, на декілька днів з колії. Ну, самі розумієте, підготовка. Всі мої думки вже були на святій землі. Ну, але життя продовжується. Е, Сьогодні вихідний, п'ять тридцять підйом, пробіжка, прогулка з собакою. Е, Інтернет, я вам скажу, хороша штука. Десь в минулому році я е, натрапив на інформацію: найдовший будинок в світі. Як ви думаєте, де знаходиться найдовший будинок в світі? В Луцьку. Ну що, друзі, їдемо в Луцьк. Проїхав вже кілометрів двадцять, постійно дощик. Друзі, вирішив повертатися назад. Дощики посилюються, мокрий як хлющ. Інколи треба вміти приймати і такі рішення. Ну що, друзі, треба ламати ту чорну полосу. Тель-Авів не приймає, Луцьк не пускає. Приїхав додому, прийняв душ, перекусив, сів на горбоконика і їду в Луцьк. Оце і є найдовший будинок в світі. Два кілометри сімсот сімдесят п'ять метрів.